Всіх вітаю! Ви на каналі Nice Tasty. Сьогодні приготуємо основну страву із макаронів. Зафаршируємо їх фаршиком, протушимо в томатному соусі. До справи. Розпочнемо із наших інгредієнтів. Я взяв макарони рігатоні 17 номер, є ще більші, є кунілоні. Вони ще більші, їх легше фарширувати, але мене це ніколи не зупиняло. Далі фарш, свинина, натер на тертку цибульку, як на дерунчики. Одразу там і цибулька, і чесночок. Так, як я і казав, будемо тушкувати їх в томатному соусі. В мене це домашній томатний сік і домашня томатна паста. І спеції мікс в мене паприка копчена червона, чорний перець, коріандр, перебитий базилік. Відправляємо відразу це все діло сюди. Фарш нам треба зробити рідким. І для того ми натерли цибульку. Додаємо це все діло сюди. Не забуваємо підсолити. Гарно це все діло вимішуємо. Так, я поки вимішую, цибулька б'є мені в очі, я сльозно плачу. Люди, ну я думаю, вам не дуже тяжко поставити пальця до гори цьому відео, підписатися на мій канал. І ще є такий один маленький нюансик. Так як в мене, як ви бачили, калібр макарона маленький, як я і казав, нас це не зупиняє. Ми посолили, поперчили, довели фарш, як кажуть, до путі. І треба його зробити рідшим, щоб ми його так, ну нам легше туди буде його запихувати, як кажуть. Все, беремо і тако по чуть-чуть додаємо водички, вимішуємо фаршик. Надо довести його до такого більш рідкого стану, ніж він у вас був на початку. За це не переживайте, по краплиночці, по краплиночці, і у вас все вийде. Бачите, і об'єм увеличується так. Так роблять в деяких <laughs> магазинах. Ой. Ну, і ще трішечки.
Він, бачите, становиться такий більш еластичний, більш воздушний. Так, ми з фаршиком розібралися, його довели, як кажуть, до путі. Беремо форму для випікання. У мене вона така. І вершковим маслом промазуємо всю нашу форму. Робимо це для того, щоб воно нічого у нас не поприлипало, як кажуть. Масло не жалкуємо, промазуємо всі кутики, всі стінки. Все, як бачите, форма готова. Переходимо далі. У мене є, звісно, маленька замінка. Я думав, що в мене є кондитерські рукави, але я забув, що вони закінчилися. Нічого страшного, мене це не зупиняє. Зробимо його самі. Беремо стреч плівку, відматуємо, ножик відкладуємо, резинку зняли. Беремо фарш. Тоді багато не накладаємо, тако півтори-дві жменьки. І беремо, гарно його заматуємо. Повністю тако замотали, зробили такий мішечок. Все, частина відірвалася, нам вона не треба. Так, беремо наше деко відразу, куди ми будемо складати наші макарончики. Беремо нож, вибираємо собі, де зручно вам буде місце, і робимо маленьку дирочку. Взяли, зробили маленьку дирочку, берете макарончик, прикладаєте цією дирочкою плотно до пленки, нажимаєте. І процес, ну вам, звісно, не буде видно. Опа, уже отако 60%. Перевернули і ще дали. Бачите, вже фарш поліз з цієї сторони. Все, пальчиком приклали і кладемо. І так, кожен макарон. Якщо не хочете дуже так гратися, як я, можете брати більший діаметр макаронів і буде легше. Можна там фарширувати без всяких рукавів, лайфхаків, просто пальчиком, так як робили наші предки, як кажуть. І все. Як кажуть, не перемикайтеся, <laughs> поки я їх то фарширую. <laughs> Це в мене трошки займе часу, ну нічого страшного.
Ну, ні, процес пішов. Та, руку набив вообще, дивіться. Вилітають прямо ці. Так що як нема такої ситуації, яку не можна вирішити. І так, народ, показую вам зблизька, як ви бачите, у мене вийшло таких два шари. Залишаємо в деко по сантиметру з усіх сторін. Все, переходимо до соуса. Так, соус. Як я казав, у мене все домашнє, то я буду брати побільше. Беремо, додаємо домашнього томатного соку. Обов'язково додаємо цукор, підсалюємо. Пару листочків сухого базиліка. Теж сам вирощую на грядочці себе. Все. Так, що я хочу сказати перед тим, як ми відправляємо наші макарони в духовку. По-перше, як ви бачите, ми залили їх соусом зверху. Відправляємо в розогріту духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Але зауважу, що кожна духовка є індивідуальною. Там буде треба дивитися і коригувати час. Так, як ви вже бачите, макарончик наш уже готовий. Так, як я казав, у мене рівно 30 хвилинок хватило до повного приготування. Користуємося цим класним рецептом, підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім мирного неба, крепкого здоров'я. До зустрічі! Далі буде.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the sky.